Вітаю, дорогі глядачі, на моєму каналі. У нас сьогодні 30 жовтня, можна сказати, кінець місяця. Вчора я був <laughs> вночі на грабалочку з фонариком. Оце мені полюбилася грабалочка. І весь маршрут не обійшов, то думаю, йду сьогодні обдивитися. І тільки зайшов у грибні місця, як бачите, що тут біліється у нас? Грибок. Ой-ой-ой. Подивіться, який гарний. Перша знахідка є. І десь там ще бачив. А що ж, будемо продовжувати шукати гарних білячків. Фух, друзі, ну тут тільки трохи відійшов і подивіться, що тут у нас за красень. Який жовтий гарний грибок. Оце знахідочка. Хід сьогоднішнього дня. Трохи він уже такий, але подивіться зверху, який він гарний. Чудовий грибок. Що ж, будемо продовжувати шукати таких гарних красенів. Знову у нас молоденький білий грибок. Подивіться, такий. Ой, гарні грибочки. І це вже три гриба знайшов. Що ж, будемо продовжувати. Ой, три, чотири, подивіться, ще один маленький. Ой, це гриби продовжують рости і радувати грибаря. Так, треба уважно дивити. Можливо, буде ще. Так що, друзі, слідкуйте за мною і побачите много цікавих знахідок. Цікавих знахідок у Карпатах. І гриби цікаві, і гриби, і природа. І знову у нас красень. Неперевершений красунчик. Подивіться, яка в нього чудова шапочка. Корінець великий, а шапочка чогось маленька. Навірно, він перестав був рости. Але нічого. І знову ми натрапляємо на цікаву таку знахідочку. Цікавого такого білячка.
Вчора було темно, то я не зміг роздивитися з фонариком грибочок. А сьогодні пішов зранку і є молоденькі знахідки. Така чудова <clears throat> похмура погода в Карпатах. Що, дружок, зморився? Трохи з дружком перепочинемо. Захекалися, трохи знайшли грибів, але трохи слабовато. Ну нічого, у нас грибалочка тільки починається. І думаю, що ще гриби будуть мене радувати. Там опеньки бачу, опеньок мені не потрібно. Треба побільше білих. Вчора вночі багато знайшов гарних таких красенів. Много гриблятників ходило. Теж ще там один ходив вночі. Я його зустрів. Верніше, дружок його почуяв, як він там тріщав у лісі. А що буде, то буде. Що знайдемо, то знайдемо. Але щось знайдемо. Без красенів не зостанемось, я думаю. Як ти, дружок, кажеш, будуть грибочки сьогодні чи ні ще? Дружок каже, що будуть. Ну що, будемо йти далі по грибному маршруту. Йти дорогою і дивитися, чи немає десь красеня.
Щось весь змучився. Так. Але грибочки мене дуже манять. Вчора трохи напрацювався, позавчора. Але гриби то святе, на ні треба йти. Треба йти і шукати. Такі гарні грибні місця. А грибочки чогось не показуються. Не знаю, що це таке. Навірно, моховичок тут зачаївся під бережком. Правда. Подивіться, який моховик. Щас заберемо його. Що буде сам тут сумувати. Ой! А тут що у нас? Теж моховичок. Гарний такий. Нехай. Теж будемо брати його. А де ж білі подівалися? Тут рядовка, бачите, така. Але білі, білі. Де ви поховалися, білі грибочки? Чи може хтось уже пішов сперед мене, бо я трохи сьогодні пізно пішов. От тут мій і мотоцикл уже. Зараз будемо переїжджати далі по маршруту.
Грибочки поховалися. Не видно їх. Але нічого. А там що? Щось біліє? Ні, то не гриб. Що ж, переїжджаємо далі. І так, дорогі глядачі, стільки ми <clears throat> обходили, а грибочків слабенько. І тут, подивіться, тут я на таку знахідку натрапив. Отакий гарний білячок. Ой, як він міцно тримається. Не можна його і видерти. Ой, жовтий. Аж висох. Але нічого. Гарний грибок. Щось сьогодні слабо, вночі гарніше глядалися вчора. Просто не встигають рости. Ну нічого. Ще чуть-чуть і ми завершуємо грабалочку. Не знаю, <clears throat> мабуть, буду завершувати грабалку, бо трохи зморився, не беру вже ходити. Іду води напитися гарної, чистенької і буду потроху спускатися донизу. Попити водички. Подивіться, яка вона чистенька у нас. Ой-ой-ой. Гарно так. <clears throat> Напився води. Йду до мотоцикла. Грабалочка сьогодні така собі, але нічого. Можливо, ще поки дойду я додому, то ще щось знайдемо. І за це треба Богу подякувати, що такі. А тут що у нас? Я й думав гриб, а то просто так. <clears throat> Ну нічого.
<clears throat> Ой, яка вода холодненька, а я спотів, ходячи по гриби. Що ж, будемо спускатися потихеньку до хати. Стільки багато дров у мене. Треба колоти, різати. Тут мій мотоцикл вже. Підходжу я до нього. Ну і все. Буду спускатись вниз. Буду йти туди вниз. Там у село. І так, дорогі глядачі, ой-ой-ой, що тут у мене за знахідочка, ви подивіться. Подивіться, який білий, білий гарний грибок заховався тут. Ой-ой-ой. Можливо, і білий, а ні, трохи жовтуватий. Але нічого, нехай буде, зато гарний. Подивіться, який величкий білий грибок. Що ж, будемо продовжувати грабалочку. А я хотів вже казати, що грибів не буде, їду додому. А тут, як бачите, грибочки мене перестають. Що ж, дорогі глядачі, на цьому грибний маршрут я буду завершувати. Обійшов усі свої грибні місця, ті, що вчора не зміг, бо було темно, і так шукав гриби вже із фонариком. Але трохи і сьогодні знайшов. І на цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Дивіться, якщо буде цікаво, а буде цікаво особливо. Дякую вам за перегляд. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки на мій канал Грибний край у високогір'ї.